Катя зараз засвідчить церкві про те, як вона навернулася до Господа. Я вважаю, що це служіння або це свідчення, воно дуже важливе. Воно дуже важливе. Я вірю, що воно не тільки послужить тим людям, які сьогодні в залі, але й тим, хто послухає його в записі. Ми робимо такий плейлист окремий на YouTube-каналі і робимо там, і заливаємо туди свідчення Божої слави, свідчення спасіння, свідчення зцілення і так далі. Тому, Кать, тобі слово, засвідч.
Дякую. Всім привіт. Кого знаю, кого не знаю. Дуже приємно буде познайомитись з вами. Рада вернутися до себе додому. Я в себе вдома. <laughs> Амінь. Ну от, пастор сьогодні зранку мені нам вислав голосове повідомлення, щоб я засвідчила. Я сказала, ну, тільки за, бо того, що прославити Бога, це круто. <laughs> Так що так. Ну, почнемо з того, що скільки вже пройшло років, Господи, навірно, 18 років назад. Да. В тому світі, в міру, як то кажуть, я займалася гаданням, ворожбою і всякими такими не дуже хорошими справами. І, ну, жилося мені, як вам сказати, були фінанси, були ресторани, кафе, бари. Я могла собі дозволити дуже багато чого, що, ну, і люди приходили, люди були якби завісимі від того, то, що сатана говорив мені, і то, що я говорила цим людям. Я реально знала, кому я служу. Ви можете порозуміти, що я дійсно согласилася, і в мене був завіт з ним, що я дійсно согласилася, і я сказала, я буду тобі служити, але ти мені давай силу і все, що мені потрібно, щоб у мене це все було. От хто думає, що навіть от так, що Бог не може назад призвати людину, що все людині вже, ну, все, людина потеряна, нічого подобного. І хочу сказати, що вперше, коли я прийшла до Бога перед тим, то покаялися спочатку мої діти. Моїй дочці було 10 років, от вона зараз є тут, і їй вже 27. <laughs> А моєму сину було 13 років.
І були такі місіонери з Києва, Ілеску, Олег з Леною. Дуже благословені, я коли згадую за них, в мене серце просто радіє від того. Я дуже дякую Богу за те, що вони в той момент приїхали у Глибоку, і вони там проповідували, несли Слово Боже. Мої діти покаялися. І коли мої діти почали приходити додому, ви можете порозуміти, що вони, коли мені кажуть одне, і вони зі мною починають сперечатися, а я дивлюся на них, мені хочеться просто їх убити. І потім в один момент вони мене запрошують, Олег з Леною, в Глибоку. Це було 20 жовтня, 18 років назад. Вони мене запрошують в Боже, який то район? Глибоцький район, село, Боже, як то село називається? Кам'янка, во, Кам'янка. І там я поїхала туди, бо я почула, що там є пророки. І я поїхала туди разом з ними, там була церква п'ятидесятників, вона і зараз там є, слава Богу. І я сказала собі внутрі, я туди поїду, я вам покажу, хто там із вас пророк. На той момент там було біля 3,5 тисяч людей. Це був день урожаю, і вони всі там от зібралися. Коли я приїхала туди, до того часу, коли ми їхали по дорозі, у цього чоловіка, що був за рулем, заклинула машина, і ми чуть не перевернулися. Просто заклинуло руль. І жінка, яка сиділа напереді, його жінка, це був пастир іншої церкви з Глибокої. Вона каже, ти подивися, як сатана не хоче, щоб ми туди доїхали. А я сиджу ззаді і кажу, звісно, що не хоче. Ну, коли ми приїхали туди, я побачила цих жінок в косиночках і цих людей, вони мені такими простими показалися, і я на них дивилася отак зверхньо. Ну, ви тут взагалі ніхто і звати вас ніяк. От я вам тут зараз покажу, що тут я з себе представляю, а ви взагалі ноль. І <clears throat> вийшов пастир, почав проповідувати. На той момент у того пастиря син відійшов від Бога. І він почав проповідувати і почав казати, що Бог нас сильно любить. А в мене було дуже важке життя, дитинство. Дитинство було дуже важке. І я дивилася на нього, і мені хотілося його просто підійти тако до сцени і стягнути його з тої сцени і сказати: чуєш ти, де твій Бог був, коли зі мною в дитинстві происходили оці, оці, оці речі? Мені дуже хотілося це йому сказати. І коли він сказав, наш Бог сильніший від того, хто є в цьому світі, наш Бог сильніший сатани. Це мене настільки заділо.
Я от просто внутрі, в своєму серці сказала, якщо твій Бог такий сильний, то нехай хтось із вас, от всіх тут разом взятих, і ти кажеш, що він читає мислі, ну нехай він прочитає мої мислі. Нехай він скаже, що тут є така сидить гадалка, ворожка, і що я хочу вийти, і тоді я покаюся. Якщо дійсно твій Бог такий сильний, він читає мислі, то тоді я дійсно вийду і стану от на цій вашій сцені і скажу, да, я приймаю тебе, Ісус. І ви знаєте, почалося служіння і почалося передаватися записки. Я навіть не знала, що є таке, що передаються записки. І коли передавалися ці записки, моя записка була сама остання, це не моя була, це якійсь людині Бог дійсно сказав, що написати. І вона ще упала у нього, він її підняв, і він прочитав всі записочки, і потім каже, Бог дає слово тут до одної жінки, яка в поколінні гадалка, ворожка, вона сказала сьогодні в своєму серці. Я зараз це згадую, і це все в мене, знаєте, як я згадую це, це просто незабуваємо, бо то, що я кожний момент пам'ятаю з того зібрання. І там було написано, що Бог дуже сильно її любить, і вона сказала в своєму серці, якщо це дійсно, ну, це Бог, який любить, то вона встане, вийде на сцену і покається. І вона прийме Ісуса Христа. Я просто завмерла там на тому сидінні. В мене руки, ноги налилися таким, як свинцом. Я не могла встати. Розумієте? Я не могла встати. І я на той момент не розуміла, що це Бог мені дав таку силу, що сатана не хотів, щоб я йшла. А Бог мені дав таку силу, що він мене підняв, і я вийшла. Але перед тим біля мене сиділа просто якась дівчинка, молоденька, косинка покрита. І вона так повертає до мене голову. Ви представляєте, 4 тисячі людей майже, а вона повертає до мене голову і каже, виходьте. Ну, це для мене було настільки, я вийшла туди на сцену, і цей пастор сказав, це є ви? Я сказала, да. Він каже, а ви можете перечислити свої гріхи, в яких ви там... Я стою на нього, дивлюся і думаю, та тобі року не стане слухати це все, розумієте? І він це якби зрозумів, ну, бо мої очі були настільки здивовані. І він каже мені, ви хочете дійсно помолитися, щоб ми помолилися за вас, щоб ви прийняли Ісуса Христа? Я махнула головою, бо на той момент сатана зв'язав мої уста. Я не могла навіть слова сказати.
І коли він мене попросив говорити, я не могла нічого сказати, розумієте? І в той момент просто всі ці люди встали, протягнули до мене руки, всі отак в зал, і почали за мене дуже сильно, вони настільки за мене молилися, що сила Божа просто зійшла на мене, я упала на коліна, і я реально розуміла, що ззаді мене, як стояв Ісус, і Він забрав все оце, що мене тяготило за весь цей час, просто забрав і поніс. Коли я встала, я реально розуміла, що я нова, я не та. Розумієте, я нова. І я навіть не знала, у мене було таке в голові, ну, я не розуміла, що зі мною відбувається. Це було як, знаєте, як я сомнамбул, от як у сні, і мені здавалося, що це я на себе дивлюся зі сторони. І я себе не впізнавала, розумієте? І скажу вам, що зразу воно не пройшло. Бог дав мені розуміння, але не обновився мій разум. І дуже багато ще последствій принесли мої ще декілька, можна сказати так, місяців, рік до 2 років. І хочу сказати, що останнім, що поклало крапку вообще в моєму житті, все, що я з цим покінчила, це до нас прийшли сусіди, жінка з своєю дочкою, ну, мама з дочкою. І вони прийшли, принесли у мене на той момент, щоб ви зрозуміли, ну, якщо вже не займаюся ворожбою, гаданням, грошей нема, нічого нема, люди не приходять. І я кажу, сижу і кажу: Боже, доця, ми лишилися взагалі без нічого, їсти нема. У нас 3 дня не було їсти, 3 дня у нас не було що їсти. І вона каже мені: мама, давай молитися, 10 років, 11 рік дитині. Давай молитися, і ти не переживай, Бог за нас потурбується. І я кажу: яким чином? Що хтось візьме тобі, чи з неба воно впаде? Я починаю нервуватися, мій разум не обновлений, розумієте? І я вже починаю нервуватися, психувати, на них зло зганяти. І я кажу, я не знаю, що ми далі будемо робити. І тут приходять ці сусіди, і я кажу: о, оце останній раз. Вона просила, щоб я зробила так, там був один чоловік, він був сімейний, і вона каже мені, мама її просить, ти розлучи, щоб той чоловік залишив свою жінку, вони недобре живуть, а щоб моя дочка жила от з ним. І у мене була така дилема, знаєте, в голові. І я думаю, все, оце останній раз оце роблю, і все, і з цим закінчую.
І моя дочка сиділа в другій кімнаті, двері були відкриті, і вона виходить звідти з Біблією в руках, відкриває отак Біблію, і просто на них, я ніколи не бачила, вона завжди була послушна, вона ніколи не мала такого, що вона щось когось сказала. Вона була дуже тиха, така, знаєте. Тут вона відкриває отак Біблію, виходить і каже: я би вам запропонувала, щоб ви читали Біблію, і щоб ваша дочка звернулася до Бога, щоб Бог їй дав чоловіка. А тепер я вас попрошу вийти з хати, бо моя мама вам нічого робити не буде. І ви знаєте, вони вийшли, але вони залишили свою сумку, і там було 20 євро. На той момент 20 євро це були дуже великі гроші, знаєте. Гроші вони взяли, але коли вони вийшли і пішли, то сумка з продуктами лишалася там. І я їй кажу: о, у нас є продукти. А вона мені каже: ми ці продукти їсти не будемо. І вона ледве, мала така, хапає цю сумку, тарабана туди до них, вона віддає їм ці продукти і заходить до хати, а я вже зла. Я кажу: я тебе зараз уб'ю просто. Ти нащо відтарабанила ту сумку, нащо ти її віднесла? А вона каже: нам нічого від них не треба, бо це не є від Бога, мамо. Бог нам дасть. І вона бігом забігла до хати, закрила двері, бо вона знає, що я можу її відлупити на той момент. І я їй кажу: відкрий двері, кажу, от я не можу зрозуміти, нащо ти, оце Бог точно нам дав цю сумку, точно. А вона каже: нічого нам не буде, якщо ми посидимо ще трошки голодні. І я думала, що я просто розколотю ті двері. Я так психувала, я думала, що я не знаю. І ледве я успокоїлася, я пішла в хату і сіла, і я дуже розплакалася. І тут до нас дзвони, бо раніше ми були, якби дочка з сином, вони почали посіщати церкву Діми Нємченка. І тут він дзвонить до нас, ми беремо такі маленькі раніше, знаєте, тільки були оці телефони. І я беру трубку, а він каже: ми тут пару метрів від вас знаходимося, ми їхали в Глибоку, мали завести там одній жінці продукти. У нас ціла сумка продуктів. І ми мали завести цій жінці ці продукти, але її нема дома, її немає дома. І я би дуже хотів, щоб ми приїхали і привезли вам ці продукти. Ви знаєте, вони приїхали, привезли нам ці продукти. І я дивилася, знаєте, на це все, я от реально розуміла, що Бог, він не залишить. І моя дочка каже: мамо, я тобі казала, що Бог нас не залишить. Так що слава і хвала Богу.